А підсумковим акордом нашого фестивалю перед оголошенням результатів конкурсу буде виступ неймовірно талановитого виконавця, автора власних пісень Євгенія Євсікова, який піснею скаже за всіх нас про гордість, повагу та любов до нашого ІФКЕП.
ІФКЕП — це знань палкий вогонь. Тут кожен робить власний крок у новий світ разом. Хочеш до нас, let's go, у кращий коледж ми разом злітаєм до зірок. Студенти кодять, мислять, творять комп'ютерний світ. Вони підкорять проекти, ідеї, великі злети. Тут оживають найкращі сюжети, а поруч фінансисти, мов стратеги, розраховують бюджети, планують звіти, економіку знають як рідну мову, бізнес будують знову і знову. Юристи ж вартові закону і прав, їх слово основа для гідних держав, справедливість, порядок, права захистити. Це їхня місія, їм це вершити. Бухгалтери майстри обліку і цифр, баланси знаходять фінансовий ритм, звіти, податки, контроль, рахунки, без них не працює жодна структура. ІФКЕП — це знань палкий вогонь, тут кожен робить власний крок у новий світ разом. Хочеш до нас, let's go, у кращий коледж ми разом злітаєм до ІФКЕП. Це знань палкий вогонь, тут кожен робить власний крок у новий світ разом. Хочеш до нас, let's go, у кращий коледж ми разом злітаєм до зірок. ІФКЕП.